Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні до вашої уваги я буду готувати торт-закуску з лавашу. Усі інгредієнти, які нам знадобляться для такої закуски, я, як завжди, залишу під відео у описі. Тож, починаємо робити таку закуску. По-перше, будемо поєднувати вершковий сир, сіль, гірчицю, часник та сметану. Це буде як наша заправка. Лаваш виріжемо круглої форми, по формі, яку ми будемо його складати. Ковбасу у закусці слід дрібно покришити ножем на кубики або натерти на тертушці. Через тертушку слід також пропустити яйця та твердий сир. Шматочками ріжемо моркву по-корейськи, а також дрібно покришимо огірок і позбавимося з нього вручну від зайвої вологи вижиманням. Торт-закуску будемо збирати, як я вже казала, у кільці. Тому лаваш має мати діаметр по кільцю. На низ кільця кладемо один лаваш, змащуємо його заправкою і кладемо на нього другий лаваш, на який першим шаром буде викладатися ковбаса. Ковбасу покриємо заправкою і накриємо лавашом. І будемо у такій послідовності і надалі викладати усі наші інгредієнти. Лаваш, інгредієнт, заправка. Лаваш, інгредієнт, заправка. Тож після ковбаси викладатимемо лаваш, потім будуть йти шар яйця, морква, твердий сир, знову ковбаса, огірки і знову яйця. Тож виходить, що ковбасу та яйця слід поділити на два рази. Після другого шару з яйцями накриваємо їх заправкою лавашем. На лаваш кладемо заправку, на заправку знову лаваш, а поверх лавашу гарно покриваємо заправкою, що залишилась. Для стабілізації ставимо її у холодильник на 3 години, після чого виймаємо з форми і прикрашаємо зеленню, гранатом та трояндами з ковбаси. Ну, це вже на ваш розсуд. У цій закусці лаваш гарно пропитується, тому вона дійсно схожа на торт. Приготуйте і ви таку закуску і почастуйте рідних такою закускою у вигляді торту. Смачного вам усім і до наступних зустрічей на моєму каналі знову. Мирного нам усім неба. Бувайте, па-па!